Друзі, доброго вечора, вітаю вас. З вами Олександр і ви на каналі Atomphm_coins. Друзі, прошу вас ставити дзвіночок, підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки. Буду вам вдячний за це. Тож, друзі, сьогодні отримав чергову порцію топ-монет. Хотів з вами поділитись, показати, що як, <clears throat> показати по каталогу, також показати по сайту UCoin, друзі, хто не знає, зараз побачите, хто знає, будь ласка, радий буду почути, що ви це знаєте, теж користуєтесь. Хто знає інші ресурси, рекомендуйте. Буду також вдячний вам за інформацію. Тож, отримав я сьогодні чотири супермонетки, можна сказати, до Дня Святого Миколая. Такий подаруночок. Розпочнемо огляд, друзі. І так, ось у нас перша монетка. До вашої уваги, це, друзі, Наумбург, дев'ятсот років. Слабі Ен Джі Сі в грейді ем ес шістдесят чотири. Ось така супер монетка. Дивіться, яка вона яскрава. Друзі, ось така монетка. Так, давайте ми її глянемо з вами по каталогу нашому, звично, традиційно. двадцять четвертого року, друзі, ось дивимось. Сподіваюсь, вам добре все видно. двадцять восьмий рік. Наумбург Ендерзале. Ось така монетка. Тираж досить невеликий, сто тисяч екземплярів. Ось і дивіться ціни на монетку за каталогом двадцять четвертого року. В штемпельному стані монетка коштує двісті п'ятдесят євро. Дивіться, друзі, воно десь так і є. Воно десь так і є. Дешевше двісті євро, двісті тридцять навіть ціни я бачив на монети без слабів в Німеччині. Плюс доставки, плюс комісії, логістики і так далі. Ця монетка мені вийшла порядка триста двадцять євро з доставками з усім на світі. Я вважаю, що це недорого за таку монетку. Монетка дуже яскрава і приємна. Друзі, давайте тепер подивимось на сайті Укон. Ось сайт Укон. Я сподіваюся, що вам видно. Я ще, ще трішки подвину. Друзі, ось так. Давайте подивимось. Монетка, бачите, от сайт тут визначає рідкість монет. От воно стоїть тут з буквою R. Монета досить рідка, ми з вами бачили. Тут стоїть ціна, але я б не завжди на неї дивився. Нема на сьогоднішній день таких цін. Може, якась трошки така монетка не дуже гарної якості, може і вона буде. Ну ось дивіться, тут ми бачимо опис монети. Да, це юбілейна серія монет.
Ось тут є. Ну ось, дивіться, жовтень двадцять четвертого, якщо вам видно гарно, то ціна там сто сімдесят чотири євро стоїть на монетці. Да, сподіваюсь, видно. сто сімдесят сім. От воно десь так і починається. Низ сто вісімдесят і пішло наверх. От, друзі, такий сайт. Ним можна користуватись спокійно і дивитися, і дивитися на, на монети, на ціни, на рідкість монет. Я особисто сам користуюсь і рекомендую вам, друзі. Ну, ось, ось так. Поїхали далі. Що в нас далі? Далі в нас дуже яскрава монета, як на мене. Всі її знають, це так званий дубок. Це монета регулярного чекана, ось дивіться. дев'ятсот двадцять восьмий рік. Яскрава, гарний штемпельний блиск на монеті. ем ес шістдесят три рівень, але, друзі, пам'ятайте, це серія, яка була в обіході монетка. Тобто це не ювілейна серія, там якось українські, що їх там зберігали. Це монети були в обіході. Ось такий, я вважаю, досить достойний грейд. Яка ваша думка, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Так, ось такий, друзі, дубок у нас. Прекрасний дубок. ем ес шістдесят три, дев'ятсот двадцять восьмий рік ми маємо. Зараз давайте ми його подивимось по каталогу, цей дубок. Ось давайте глянемо по каталогу. Ну, я тут з ним не дуже розібрався, з цими дубками. Ось дивіться, вони тут, мабуть, пишуть оцінку ві ес, середню якість, ну, бо монети обігові. І тут для прикладу ви бачите, ось штемпель глянц вони пишуть, двадцять сьомий рік п'ятсот п'ятдесят з буквою А, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, друзі. Ну, є такі ціни на монети в ем ес, високих грейдах, в ем ес шістдесят п'ять, в ем ес шістдесят шість, це дуже високий грейд для обіходної монети. Тому так, я вважаю, що в мене достойний. Давайте знайдемо дев'ятсот двадцять вісім, буква F, середньої якості монетка коштує сто шістдесят євро. От якщо вона там не заслабована, видно гарні сліди обіходу, то ну, це її ціна. Ця монетка мені стала в районі триста вісімдесят євро з доставками з усіма. Ну, власне, ось такі ціни, друзі. Я, ви знаєте мою думку, я її вже озву-, не озвучував неодноразово, що я краще буду платити за якість, за грейдовану монету. Я буду знати, що я отримав, якої я якості, щоб я потім зміг продати. Монети я, звичайно, можу продавати, якщо я буду бачити можливість, що я зможу купити або з вищим грейдом, То я це буду робити, друзі. Давайте перейдемо далі, подивимося на сайті Ucoin, що воно нам пише. Так, ось завантажується. Дивіться. Монетка двадцять восьмий рік, наш п'ятимарочник, монетний двір Штутгарта. Ви бачите. Монетний двір Штутгарта. Ось дві R, монетка ще має велику рідкість. Ось дивимось дві R. Ось так ось. Мітка монетного двора Штутгарта. Ну, ви бачите, ціна, е, ціна грудня ось тут сто сорок п'ять. Ну, я ж говорю, Укон часто іноді за, ну, ціни ставить за низькі, бо там мінімальна ціна, максимальна ціна, але десь має право на життя, плюс-мінус. Більш адекватні ціни там обміну можна дивитися. Люди пишуть там на обмін, і його можна ці ціни дивитись і брати собі до уваги. Ну, ось так. Ось така монетка, друзі. Тираж три мільйона сімсот сімдесят одна тисяча екземплярів. Ось так. Їдемо далі, друзі. Далі в нас знову топчик. Це виконав замовлення Петровича, так сказати. Монетка Success Weimar Eisenach. Єнський університет, п'ять марок, дев'ятсот восьмий рік, в грейді ем ес шістдесят п'ять. Ось така, дивіться, на монеті є патина. Монета дуже велика, яскрава. Ось така. Ось така, друзі. І дивимось далі. Що у нас, подивимось її по каталогу, звичайно, традиційно. Що у нас показує каталог двадцять четвертого року. Ось дивимось. сорок тисяч екземплярів. Штемпельна монетка триста п'ятдесят євро. Ну, ціни десь так і починаються в Німеччині від триста п'ятдесяти євро і вище. Звичайно, це грейдована монетка. Така монетка в районі сімсот євро коштує, плюс-мінус. Будемо бачити. Замовлення Петровича я виконав. Сподіваюсь, він буде задоволений. Подивимось тепер на сайті Укон так само цю монетку, щоб вам було видно. Ось п'ять марок, Єнський університет. Ну, ви бачите, що якщо переключатися, ну, друзі, це кому як. Я звик користуватися каталогом, мені зручно. В Німеччині багато земель. Ось, це теж пам'ятна монета, тільки це вже імперія. триста п'ятдесята річниця Єнського університету. Ось дивіться. Монетка, опис.
Ціни. Я не знаю, тут щось таке, бачите, ось незрозуміло. Середня ціна двісті сімнадцять, це щось не те. От вони вже коштували там і в лютому, і в січні за триста. Ну, я ж кажу, триста п'ятдесят це великий мінімум на цю монету, і то незрозуміло, якої якості ви її отримаєте. Ось, власне, так. Ну, тут рідкість не стоїть, я не знаю, друзі. Хто знає, можете в коментарях відмітити, чому так і як вони там цю рідкість визначають. Ну, не знаю. Особисто для себе я дивлюся, в принципі, на цю, ну, це так монета так само нечаста. триста п'ятдесята річниця, п'ять марок. Тому, друзі, так. І ось тепер традиційно теж дуже цікава монетка. Я ось купив для себе в інвестиційних цілях. Ви знаєте, що я купую золоті монети. Це Папа Пій одинадцятий. Дивіться. Монетка дуже яскрава. Це сто лір Італія. То важко тримати в руках. Яскравий штемпельний блиск по монеті. Ось дивіться. Така, друзі, монетка. сто лір Італія. Золото, дев'ятсота проба. Ось, власне, для чого я використовую укон. Тому що ти не можеш все знати і мати всі каталоги. Ви знаєте, зараз такий двадцять перший вік на дворі, ми можемо спокійно користуватись інтернетом. І ось ми ним і користуємося. От, власне, для чого цей укон? От ти хочеш якусь монетку подивитися. Монетка три R, дуже рідкісна, ви ж бачите. Папа Пій одинадцятий, карбувалося ось у нас з двадцять дев'ятого по тридцять восьмий рік. вісім і вісім грама. Ну, от вони тут, бачите, по золоту вони пишуть, от на сьогоднішній день вони біржову ціну металу підтягують, шістсот сорок євро монетка стоїть по металу. Ось так. Ось ви бачите, тираж цього року дві п'ятсот тридцять три тисячі екземплярів. Ось, власне, друзі, і так. Кому сподобалось, друзі, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночок, підписуємося на мій канал. Друзі, буду вам дуже вдячний за це. Традиційно хочу побажати вам мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі.